Доброго здоров'я всім. В общем, повісив я його на стіну на меблеві петлі. Цей міні-ПК, що я собирав. Залишиться він в такому стані. Більше йому нічого, мабуть, робити не буду. Коротко про те, що знаходиться всередині даного комп'ютеру. Це відеокарта е, G T X сімсот п'ятдесят Ti. Е, Процесор Core i три четвертого покоління, дві планки оперативки по вісім гіг. Материнка на H вісімдесят один чіпсеті. Материнська плата формату Micro A T X. Е, Вона дуже схожа на Mini I T X, але, але це не той формат, це Micro A T X, просто така маленька попалась, і я вирішив під неї зробити такий маленький корпус. Корпус я робив, обрізав зі старого корпусу midi Tower, отак, ось такого плану, як оцей. Формату A T X, е, туди можна було материнську плату всунути. Так, жорсткий диск тут на п'ятсот гіг е, і S S D-шник на двісті сорок. Ось ще можна подивитися на моніторі. Core i три сорок один сімдесят, ASRock H вісімдесят один M, материнка G T X сімсот п'ятдесят. Ось такі параметри. Цей комп'ютер собирався для майстерні. Є така моя майстерня невеличка, в якій я проводжу свій вільний час. І він збирався для неї, щоб поюзати там інтернет, браузер, ютубчик, музичка і так далі і тому подібне. Навіть деякі ігри можна зіграти, якщо буде бажання і вільний час. Е, Блок питання, блок живлення, до речі, тут на п'ятсот п'ятдесят ват, але для цієї системи досить буде чотириста ват. То що сімсот п'ятдесят Ti вона е, мало потребляє, там около сімдесят п'ять ват. Процесор також десь шістдесят п'ять ват, у нього T D P заявлене шість, е, до шістдесяти п'яти, там п'ятдесят три, по-моєму, ватта, я вже не пам'ятаю. Небагато, в общем. Так що ця система якби може живитися чотириста, ну просто був у мене такий блок живлення. І запас по мощності, по потужності він не зайвий ніколи. Якщо блок питання буде працювати в щадящому режимі, то це продліває йому е, життя, так сказати, срок його служби. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре. Бувайте здорові!